Попри всі срачі, я хочу вам декілька етерів порекомендувати, щоб ви подивилися і трошечки заземлилися. Це такий детокс посеред етеру.
У національних культур, ну, ми ж не одні такі, да, ми просто одна з культур, яка має такі риси. І от одна з таких характеристик національних культур називається англійською criticism before appreciation. Українською це сперш критикуємо, а потім висловлюємо цінність, да, чи повагу до чогось. Простою мовою, ми перед тим, як дійти згоди, проходимо фазу активної незгоди. Сремося, простими словами. От. І м, десь, якщо це спільнота, де взаємодіють сродні люди, які можуть називати одне одного своїми, то тоді має шанс, що це таки буде дискусія з виходом на якийсь результат чи рішення. Якщо ж йде діалог між людьми, які одне одного вважають чужими, я від тебе відмінний, я від тебе інакший, я не знаю, хто ти, я тобі не вірю, дискусії не виходить, оскільки не виходить сродного результату і не виходить спрямованості на якийсь спільний договір чи спільну згоду. І відбувається то, що ми називаємо срач.
І на цьому все закінчується, так?
То, коли люди говорять не одне з одним, а одне об одному.
І, власне, це Росія і робить. Вона тримає нас у тому, щоб ми себе сприймали не через сродність, а через чужість. Ми чужі одне одному, і тому давайте ж не чути одне одного і сратися. І Мартіна своїм висіром зробила саме це. Вона взяла, зразу розділила на дві категорії, а потім так сказала: ой, давайте не ділитися, давайте не ділитися на категорії, давайте не цькувати одне одного. Так ти це зробила. Ладно, рекомендую вам канал «Інші, інше інтерв'ю». Я вже декілька разів вам інтерв'ю звідти цитувала. Я думаю, що ви впізнали, якщо активно мене дивитеся. Канал «Інше інтерв'ю», от останнє інтерв'ю, це Марина Стародубська «Ми суспільство, яке досягає згоди через активну незгоду». І дійсно, насправді, насправді я і в собі це помічаю. І нещодавно я читала одну статтю стосовно того, що чоловіки, коли вони говорять з жінками, коли жінка щось говорить, вони спочатку критикують, а потім приймають і говорять: о, ні, я з тобою згодна. І я почала вдома дуже активно цю історію просувати. Андрію казати: слухай, я прочитала цю статтю, і я бачу, я вибираю якийсь фільм подивитися, ти такий: ой, що це за фільм дурацький, а потім ми його додивляємося, ти такий, який класний фільм, мені подобається. Або я щось там придумала, а ти мені такий, ой, щось воно не те, а потім, яке класне. І я така, ти от так от робиш. А потім я почала звертати увагу на себе. І коли Андрій мені говорить щось, я дуже часто така, ні, давай там, І я зрозуміла, що ми насправді дуже часто взагалі не рефлексуємо оцю свою, типу, ні, давай я краще знаю, а я зараз, я от, типу, я, ну, типу, я тобі довіряю, але мені здається, ти міг би бути краще, ти міг би... І насправді це не тільки в чоловіках, і не тільки в жінках, і не тільки в українцях, там, чи ще в комусь. Насправді у нас є оця от природа трошки посперечатися, а потім після суперечки так, а, ні, да, все нормально. Ти, ти типу, ніби спочатку висуваєш якийсь кордон, типу, я не згоджуся, ну, типу, мені треба, мені треба час. Потім ти такий периметр озирнув, а, ні, все безпечно, нормально. Ой, слухай, а класна була ідея. І насправді ця історія, от послідкуйте за собою. Насправді це дуже часто можна собі в собі зловити, хоча до цього про це навіть не здогадуєшся, просто не рефлексуєш на це. Але я пам'ятаю, я прочитала цю статтю, і така, да, чоловіки такі. І в інтернеті дуже багато, у Фейсбуку було дуже багато. Да, я завжди з чоловіками, коли говорю отак, от я завжди кажу, мені мій чоловік порадив, коли заходжу там кудись вибирати щось в магазині, кажу, мені чоловік порадив отето. І тоді зі мною консультанти чоловіки не свар... не, не сперечаються. Ну там, якщо ти в рибальський магазин, наприклад, заходиш, чи щось таке суто чоловіче. І жінки такі собі запобіжники ставлять, але вони не звертають часто на себе увагу. Чи сперечаються вони, чи сперечаються вони, чи не погоджуються вони, чи вони спочатку такі, ні, може бути краще. Не знаю, подивіться, можливо, я помиляюся. Насправді про цей механізм а, цікаво подумати, але от Марина Стародубська відмітила його, і а, ти дійсно, ти спочатку сперечаєшся, але через сродність ти приходиш до чогось спільного з цією людиною, бо це тобі близька людина. А коли ти бачиш чужого, то ти там, звичайно, насмерть б'єшся. Особливо, якщо ми бачимо чужого, який дуже багато років, століть хотів нас позбавитися. Другий відос, який я хочу порекомендувати, він уже заздалегідь нарізаний в жовтих кедах з одного з ретро-випусків.
Страх змушує нас шукати крайніх, винних і розщеплюватись. Він повертає нас в травму, тому що наша травма полягає в безконечних програшах. Ми багато разів намагалися досягнути незалежності, будувати своє власне життя, і багато разів ми програвали. Після кожного програшу були страшні репресії, було то, що, то, що Шевченко називав руїною. Розумієте? І ми живемо в страху, неусвідомленому страху нової руїни. Цей страх і ця, ця невизначеність, бо ще крім страху є ще невизначеність, ми не знаємо, що буде. Цей страх і невизначеність, розумієте, посилює, посилює нашу, нашу таку реактивну схильність повертатися до нашої травми. А що робили ми в травмі? Згадайте, от як був, ну, от був Мазепа, що ми робили? Та ми розщепилися. Одні за Карла, другі за, за, і з Мазепою, другі за Петра. І от і все, і ми про це програли. Розумієте? Тобто, що ми робимо, коли, коли ми боїмося і коли є ситуація невизначеності? Що ми робимо? Ми розщепляємося. Є така казка, знаєте, дітям розказують, щоб навчити їх цьому, чого не можна робити, дітям розказують казку про лисичку, яка втікала від собак.
Вона втекла, заховалася в нору і питається: очі, що ви робили для того, щоб я втекла? Знаєте, ми, ми добре дивилися, а вуха там, ми добре слухали, ноги, ми скоро бігли, а ти хвіст що робив? А я плутався і заважав бігти, і, і так, тобі заважав. Ах, ти такий? І виставили хвоста на, на, назовні. І вони, собаки, її витягнули за той хвіст і роздерли. Так маленьким дітям пояснюють, що е, не можна розщеплятися. Розумієте, що треба, е, коли є сильна велика загроза, екзистенційна загроза, потрібно об'єднатися.
Ну і треба тримати це в голові, а з іншого боку розуміти, що є дійсно чужорідні елементи, які е, привнесені і спеціально створені саме для того, щоб викликати у нас такі, таку незгоду. З іншого боку, ми дуже еволюціонуємо. І з цього ж інтерв'ю «Жовтих кедів» з Юлією Бориско, це інтерв'ю, яке вона взяла місяць тому, два, два, ну, Олександр Зінченко, знову ж таки, місяць тому вона взяла інтерв'ю. І там Олександр Зінченко говорить про те, що ми змінилися. І ми дійсно змінюємося, і ми дійсно не усвідомлюємо, наскільки величезні зміни ми проходимо порівняно з навіть десятьма роками тому.
В спогадах часів перших визвольних змагань він так кочує цей сюжет з одних спогадів в інших, коли там хтось з військових приходив українізовувати якусь частину ще російської імперської армії, як говорив: так, українці, ви йдіть вперед. І виходило там два-три з строю. А тепер е, малороси, і кілька десятків виходило. А тепер хохли. І всі. Так от, ви всі українці. Цей сюжет, він з спогадів у спогади мігрує. Питання в тому, що українське суспільство, наприклад, тоді, в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках двадцятого століття, не мало тієї ідентичності національної, яку маємо ми. В нас немає питань, чи ми хохли, чи ми малороси, чи ми... Ми українці. Це перший момент. Треба чітко усвідомлювати, що те, що ми зробили за тридцять три роки української незалежності, це абсолютно фантастичний шлях до укріплення української незалежності, до укріплення української незалежності через укріплення української ідентичності. Відмотаємо час до дві тисячі десятого року, коли закінчилася президентська каденція Віктора Ющенка.
Бандеру позитивно сприймають чотири цілих шість десятих відсотка. Зараз вісімдесят чотири відсотки. В моєму рідному Харкові Голодомор геноцидом визнавало тридцять шість відсотків, сорок чотири відсотки казали ні. А решта не визначилися. Зараз дев'яносто два — дев'яносто три відсотки українців в усіх регіонах, в усіх вікових стратах визнають Голодомор геноцидом. І я можу цей перелік перек-, от просто продовжувати просто з точки зору соціології, наскільки ми змінилися за ці а, останні роки.